Росіяни запустили черговий маніпулятивний механізм на тимчасово окупованих територіях. Головна мета, звісно ж, це підтримка на псевдовиборах їхнього оцього Путіна. У Запорізькій області загарбники створили так званий Совєт ветеранів. Він є аналогом загонів Путіна, про це повідомляє місцева влада. І до цього утворення долучають виключно пенсіонерів. А за участь у цій авантюрі надають їм пільгові медикаменти і гуманітарну допомогу.
Ну і просто зараз з нами на зв'язку Іван Федоров, це міський голова Мелітополя. Пане Іване, вітаємо вас.
Наші вітання.
Вітаю я вас.
Традиційно розпочнемо з вами про ситуацію в окупованому, тимчасово окупованому Мелітополі. Яка зараз оперативна ситуація? Ну і загалом на окупованій території Запорізької області, яка зараз ситуація?
Бачимо, що тиждень, який закінчується, узнаменувався для тимчасово окупованої території двома новими каральними напрямками. Ну, перш за все, ворог запускає на тимчасово окупованій території Запорізької області такий загін на кшталт «СМЕРШ», який вони насправді порівнюють з тим загином «СМЕРШ», який був під час Другої світової війни, і цей загін направлений на виявлення спротиву, як ворог вважає, на виявлення зрадників, тих, хто продовжує допомагати українській владі, українській армії. Цей каральний загон направлений на те, що вони мають виявляти спротив і одразу розбиратися зі спротивом або садити у в'язницю, забирати в полон і так далі. Чому ворог це робить? Тому що вже скоро, на жаль, буде 2 роки повної окупації нашого міста, частини Запорізької області, а <clears throat> спротив продовжує набирати свою потужність та продовжувати допомагати нашій українській владі, українській армії. Саме тому ворог навіть вивів спецпідрозділ, той, який буде повністю вивчати, знаходити і ліквідувати той спротив. Звичайно, ми розуміємо, що це відображається вже на наших мешканцях, цивільних мешканцях. Тож цей спецпризначенці цього загону починають робити додаткові обшуки, фільтраційні заходи, і ми бачимо, що ця тенденція йде і наростає. Друге, що ми бачимо, що ворог зробив новий розподіл між підлітками та дітьми, між силовими структурами. Що це означає? Мета ворога – робити повноцінну пропаганду і промивати мозок нашим дітям. Тож, наразі слідком слідчий комітет РФ забрав під себе повністю дітей, які є в інтернатах, і намагається саме їх брати в обіг, показувати їм неправдиві історії, показувати їм, як працює слідком, розповідати правду, як вони вважають правду про спецоперацію і так далі. Також росгвардійці Створили спеціальний загін з підлітків воїн. Це не загін, який буде воювати, але таке собі кадетське навчання, де вони приводять діючих росгвардійців, які розповідають свою якусь там правду. Але все це направлено на те, щоб нашим дітям промивати мозок, розповідати неправдиві історії і, звичайно, виховувати їх на якихось своїх прикладах. Тож це такі два напрямки, які ми бачимо наднебезпечними за останній тиждень.
Виходить, дітей і підлітків вони до їхньої цієї типу юнармії якимось чином, мабуть, готують до того, що на РФ так безпосередньо функціонує. А проти незгодних вони аналог СМЕРШу застосовують, ходять, шукають всіх по домівках, проводять фільтраційні заходи. А з літніми людьми влаштовують загони Путіна, які агітують так за Путіна.
Ми ж розуміємо, що загони Путіна – це суто обман, той, який вони сьогодні, знущаючись, використовують наших літніх людей. Чому? Тому що сьогодні літні люди, малозабезпечені, маломобільні люди, вони абсолютно соціально незахищені, в них немає доступу до медицини, до соціального захисту. Тому ворог наразі намагається використовувати цих ради ветеранів в своїх цілях і просто платити за це якимись продуктовими наборами. Тож я хочу, щоб всі собі уявили, на тимчасово окупованій території у людей, у багатьох людей немає можливості придбати продукти харчування, медикаменти, те, без чого вони жити не можуть. З іншого боку, ворог говорить: вступайте до Ради ветеранів, яка буде підтримувати Путіна, терориста Путіна на цих фейкових виборах, які вони хочуть провести в березні, і за це ми вам видамо або пільговий доступ до медицини, те, до чого ми звикли, і це є в нашому буденному житті. Або ми видамо вам продуктові набори, або ще щось. Тож це також один з методів знущання над літніми людьми. І багато людей, хто туди навіть і піде, то вони точно підуть не через те, що вони підтримують терориста Путіна, а вони підуть, тому що вони хочуть вижити та дочекатись деокупації нашої території.
Скажіть, а <clears throat> загалом, от ми з вами неодноразово говорили про те, що якраз мирне населення громадян України спонукають брати паспорти або депортують, ну, намагаються депортувати. А зараз яка ситуація з цим от на початку поточного року?
Що цікаво, наразі ворог не надпотужно пресує наших мешканців щодо отримання паспортів РФ. Чому? Тому що навіть складно оформити будь-який документ через те, що сьогодні масово мешканці намагаються зареєструвати своє майно.
Ворог всім оголосив про те, що ті, хто не зареєструють своє майно в нових ерефівських реєстрах, то в них будуть відбирати майно. Ті, хто йдуть реєструвати своє майно, величезні черги. Сьогодні черги на оформлення майно в ерефівському реєстрі на півроку наперед. Але ми також розуміємо і бачимо, і чуємо від наших мешканців, хто залишається в тимчасовій окупації, що місця в цих чергах наразі також продаються за хабарі, і саме це є основна мета, чому такі черги виникають. А з іншого боку, щодо оформлення паспортів, то ворог з цього року, з 24-го року, збільшив кількість пунктів для оформлення роспаспортів. Але тенденція та ж залишається. Не більш ніж 50% тих наших мешканців, хто вимушено залишається на тимчасово окупованій території, погодились примусово оформити роспаспорти. Тож ворогу не вдається повністю закінчити паспортизацію, і вони вже чітко розуміють, що до виборів, які вони фейкові намагаються провести і на тимчасово окупованих територіях, їм точно не вдасться завершити паспортизацію. Тож в них цей проект провалився.
Пане Іване, а що по насиченості російськими окупаційними військами як Мелітополя, так і Мелітопольського району?
На жаль, ми бачимо, що точно їх кількість меншою не стається, а вона лише залишається більшою. Здебільшого сьогодні логістика ворога налагоджена таким чином, що з боку Маріуполя, з боку Новоазовська, континентальної Ерефії нові і нові підрозділи постійно поповнюють узбережжя Азовського моря. Саме там ворог концентрує найбільшу кількість своєї техніки, а хоча також промислові об'єкти як Токмака, так Мелітополя, так і Бердянська, де регулярно стаються вибухи. Можемо бачити це на прикладі Бердянська. 2 дні тому була чергова ліквідація ворога на одній з промислових баз. Тож ворог продовжує насичувати нашу територію. Сьогодні в них цими днями відбувається чергова ротація їх підрозділів. Це означає, що якісь підрозділи вони виводять, нові підрозділи, нове гарматне м'ясо вони завозять на тимчасово окуповану територію, а також тих, кого вони по ротації завозять, як і гастарбайтерів, яких вони наразі завезли на нашу територію, вони їх одразу анкетують, збирають їхні дані для того, щоб їх записати під час голосування. Тож навіть військовослужбовців РФ і гарматне м'ясо, навіть гастарбайтерів, яких вони завозять на тимчасово окуповану територію, вони наразі анкетують для того, щоб потім їх записати начебто учасниками фейкових виборів.
А чим ці гастарбайтери, яких завозять, займаються? У Мелітополі роботи вистачає для того, щоб оцих от з Росії, яких привозять, працевлаштовувати?
Основний напрямок, для чого їх завозять, це для будівництва фортифікацій та риття окопів. Це основний напрямок, куди сьогодні ворог кидає гастарбайтерів, яких завозить абсолютно з різних кутків Ерефії, і це їх основна мета, навіщо завозять. Тому що наші мешканці не погодилися навіть в цьому співпрацювати з ворогом.
Зрозумів.
Скажіть, а в основному з яких регіонів, до речі, завозять цих гастарбайтерів?
30 секунд у нас.
Ви знаєте, ми бачимо палітру абсолютно всі регіони РФ, але здебільшого це дальні регіони РФ, які ніколи не бачили цивілізації. Це і Сибір, це і Урал, абсолютно ті, хто не звикли до нормального життя.
Дякуємо, пане Іване.
Дякуємо, пане Іване, так, за цю оперативну інформацію, за свіжу інформацію. Нагадаю, що з нами щойно на зв'язку був Іван Федоров, міський голова Мелітополя.